Привіт, друзі! А що вам сказати? Холодає, трошки зима відступила, але бачу, скоро знову буде сніг. І, напевне, <laughs> дуже нестандартна тема для розмови сьогодні, майже в грудні, це про звіробій. Тому що сезон охоти, яку я, в принципі, ну, зовсім не схвалюю, мисливства, вже, напевне, закінчується, але звіробій – <laughs> це не про тварин, це про рослини. Тому давайте я вам покажу зараз про майже вічно зелені звіробої, які є в моїй колекції. Поїхали. Моєю безумовною любов'ю є звіробій чашечковий, він є вічно зелений. І основна його проблема в тому, що він буває взимку підгорає, коли великі морози, от, того треба бажано накривати чимось якимось рядном, і він не змерзає. Тобто він абсолютно адекватна людина, росте ось таким ось повзучим кореневищем. От, як бачите, можна відділяти, пишіть, буде до продажу вже, до речі, є. В нього отака величезна квітка, дуже-дуже красива, не пахне, по-моєму, він. І бачите, ось навіть ось у нього залишалося якісь насіннячка. От, тобто отака велика квітка. У мене десь має бути, напевно, на каналі ще з ним відео. Ось це отакий красивий звіробій чашечковий. Поруч тут знаходиться мрія всіх флористів <laughs> завжди. Звіробій інодорум, тобто не пахучий. Теж він в нормальному теплому кліматі він виростає величезний, але в нас він замерзає, як правило, десь там, от бачите, ось така у нього межа там. Потім це все відростає за сезон. Цвіте в нього, тут це називається, боже, пампкін, по-моєму. В нього оранжевого такого кольору плоди. Це, бачите, це не ягоди, це його плоди. У мене є їх величезна колекція, є з білими, рожевими, салатовими, червоними ягодами. Дуже-дуже красива штука, дуже гарно цвіте постійно, абсолютно не напряжний, гарно, навіть якщо в нуль змерзне, все одно потім відростає заново. Так, погнали далі, подивимося з вами, що ще цікавого відбувається в цьому світі по звіробіям. Проходять через сад мандрагори зимовий, <laughs> майже вже. Помічаємо, хто в нас стійкий. Папороть теж треба буде, напевно, зняти. Трошки вийшов, тому що вдягнувся не по погоді, <laughs> не для зйомки, але думаю, покажу вам, тому що на старому телефоні весь контент згорів разом з телефоном, пропав. Але окей. Так, ось теж звіробій. Називається Джемо, по-моєму, Кельвіна. Теж дуже цікавий, по-моєму, Кельвіна, не пам'ятаю. Ну, Джемо точно називається сорт. Ось такий чагарник. Він дуже гарно, дивіться, бачите, дуже красиво для флористики. Ось ці ось його теж плоди. Дуже красиво. Бачите, і звук такий теж симпатичний. Він з такими величезними суцвіттями, жовтих квіточок. Красивий, бачите, тут він росте від одного кореня. А ще дуже гарно, що в них, бачите, красиво так кора відслоюється.
Ось, листя в нього таке ланцетне. Ну він, звісно, буває, що листя скидає, буває, що зимою з листям разом. Ну, поїхали далі. Боже, знаєш, аби ще всі запам'ятати, що де росте. <laughs> Так, ну плюс-мінус тут ми, бачите, це впала бочка з водою замерзла. Тут, коротше, такі зараз буду оці всі зимові довгі дні приділяти увагу розгрібання срачів, коротше, які в процесі роботи просто не було вже коли ними займатися. Орфей! Орфейчику, привіт! О, дивіться, яке сало в кота. Ух, мої котюнечко, погнали цим разом. Мяу. <laughs> Йдемо далі дивитися. Що скажу, основна проблема в тому, що звіробоям потрібні сонце. В тіні він не буде рости, лише на сонячних ділянках. Ось і тут ми зараз побачимо теж декілька звіробоїв. Ага, ось там он. Хайкот. Теж це дуже схоже на, як, грубо кажучи, як чашечку, але деревом росте. У нього красиві такі дуже гарні, білі, жовті квіти. Дивіться, як прикольно, бачите, все приморозок, да, на цьому на листочках. Теж він буває, що змерзає в нуль. Ось це, бачите, це все пагони цього року виросли, такі величезні. В теплому кліматі він залишається вічно зеленим і безпроблемним. Ось щось воняє. А, це палять мої сусіди. Так, шукаємо, що далі ще. Це звіробій Мозера триколор. Дивіться, яка краса, друзі, просто він теж буває зимою з листям. Дуже красивий, в нього жовті квіти. Дуже гарний. Його є родич, це теж Мозера, називається Little Mysteria, по-моєму, не пам'ятаю, по-моєму, Mysteria називається сорт точно. Теж він такий красивий, жовто-зелений. Він, звісно, трошки гірше в цьому році відріс, тому що якось так трапилося, що, ну, не пощастило. Але, бачите, лава тера теж ще карликова росте в мене. Треба підрізати цей пухироплідник, тому що замало сонця їй. Ось, друзі, що ще? Де шукаємо ще звіробоя. І оце звіробій, але я не пам'ятаю, як називається він. <laughs> Але теж дуже прикольний, в нього такі красиві жовті квіти. Це новинка, його навіть Google особо не знаходить, це польська рослина. Він теж є вічно-зелений. Під снігом зберігає свої всі властивості. Квіти такими жовтими квітами дуже гарними, ніби як, знаєте, є такі чаплі з такими жовтими, ну таким ніби як вінцем.
От він відцвів, а це, бачите, пускає пагони на наступний рік. От, шукаємо, що ще нас цікаве є по звіробоях. Давайте заодно походимо, пошукаємо. <laughs> Може, когось забув. Ну, здається, це все, але покажу вам осінні такі вже зимові замальовки. Точно у мене в цьому році бідний пропав. Не знаю чого. Віл Сугаро, такий парисовик. Сагуаро, Сугаро. Коротше, ну. Ой, блін. Ставить, бачите, цвіте до сих пір Едельвейс цвіте. Чого ні? <laughs> Так, буки тут, пунці воно нікого не роздавить. Коротше, друзі, отака от майже зима. Холодіна, вже така так, аж зуби цокотять, ноги цокотять, але якось воно є, друзі. Тому, мої хороші, <laughs> сидіть звіробій, допоможе вам Бог, як кажуть. Класна рослина, це не лише ці лікарські рослини, вони ще дуже можуть бути красивими. Не то, що можуть бути, вони і є красивими. Цьом вас, па-па.